Забрали з дому найцінніше і мріють повернутися назад. До Центру соціальної адаптації у Дніпрі півтора тижня тому евакуювали літнє подружжя з Покровська. сімдесятидворічний Віктор не ходить і взяв із собою наостанок найважливіші речі – обценьки та власноруч відремонтовані окуляри. А його вісімдесятилітня дружина Валентина – документи. З історіями людей із гарячих точок у прихистку Софія Богуцька детальніше розкаже.
Оце кусачки. Ага. А, а це окуляр. Все.
Власноруч відремонтовані окуляри та плоскогубці дбайливо загорнуті у стару газету. Пан Віктор показує те, що встиг прихопити зі свого будинку у Покровську. Каже, ці речі завжди лежали у нього на видноті.
Я столяр-плотник, и кусачки я все с собой таскаю. Что я с собой взял? Без кусачек ничего не сделаешь. Руками гвоздь не вытащишь. Це резинкой связал и все. Угу. Я все одеваю.
У рідному місті чоловік працював ремонтником на залізниці, також водієм на поштовому відділенні. Через проблеми з хребтом, каже, понад п'ять років тому почали відмовляти руки та ноги. Тож останнім часом Віктор був прикутий до ліжка.
Подымулся и все. А то лежал. Больше я с кровати я не слазил. Утром встаешь, пуляет у пять утра. Летает постоянно. Я уже не обращаю внимания.
За чоловіком доглядала дружина Валентина.
Він не, ха- не так і лежав, він був все время лежачий, лежачий, лежачий. Я його кормила, звісно, ухажувала я, ну як могла, так і ухажувала.
Жінка щороку садила город. Останні ж місяці, каже, в Покровську були тяжкими.
Я, ну свята не було, бо вже право.
Свет отключили.
Бо там проводов вже в нас ні в ко- ніде нема. Вода, вода в нас є ще в колодці.
Півтора тижні тому літнє подружжя вивезли евакуаційники з ХідСОС до Дніпра. Тут люди отримали тимчасовий прихисток у спеціалізованому центрі для маломобільних людей та людей з інвалідністю «Океан добра».
Кормлять, питання хороше. Тут допомагають, тут усе допомагають. От. Він даже тут іноді сам встає і кушає.
Та все ж пані Валентина мріє повернутися до рідної домівки, бо там, каже, залишила найцінніше.
В дане время я нічого не хочу, хоч хай мене куди хоче завезуть. Но фотографії – это для меня все. Ну там же всі мої І племянниці, і сестри, ну, всі-всі там є. Я можу відкрити колись, побачити.
Нікуди вертатися до Покровська і Тетяні. Дівчина має інвалідність і зосталася цілком самотньою. Торік втратила матір, цьогоріч же і бабусю.
Там начались обстрелы более-менее такие плотные, густые. У бабушки случился инсульт, и мы вынуждены были попасть в больницу. Я попала с отеками ног, бабушка с инсультом. Бабушка где-то спустя дня два-три ушла из жизни.
Одне житло родини, каже Тетяна, зруйноване обстрілами, інше розграбоване. Тож дівчина ще місяць провела у лікарні сусіднього Добропілля. Там, каже, її пограбували. Під підозрою нині санітарка медзакладу.
У меня была сумма денег, собранная мамой и бабушкой. Я вызвала полицию по телефону. Вот. Но мне, конечно, они сразу не поверили, они подумали, знаете, что я тут сочиняю сказки. А вот, ну, так как у нас стереотип в обществе, что если ты Д Ц П, то у тебя не лады с головой. Пригласили и психиатра в том числе.
Наприкінці лютого дівчину доправили до спеціалізованого прихистку у Дніпрі.
По сравнению, если бы я попала в какой-нибудь там дом-интернат, знаете, это, ну, я же говорю, как я сказала руководителю, что это шикарные условия. Я считаю, для людей с инвалидностью, для беженцев это супер условия.
Зараз Тетяна чекає на подальшу евакуацію до Німеччини. Їй запропонували місце у доглядовому будинку. У черзі з нею ще двоє підопічних. Людей привозять сюди, каже керівниця центру, у важкому не лише моральному, а й фізичному стані. Тому часом йдуть місяці на те, аби привести їх до ладу.
Мы их принимаем, мы <laughs> делаем, восстанавливаем документы, делаем СЭКи. И после этого отправляем их в дальнейшее размещение. <clears throat> Потому что без денег, без пенсий гериатрические пансионаты людей не берут.
Наразі у центрі сто тридцять сім підопічних. За роки повномасштабної війни через нього пройшло понад три з половиною тисячі людей. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.